Ми запрошуємо керівників обрати свій регіон та сусідні області.
Завтра ми зберемося тут і з'єднаємо області України у єдину цілу композицію.
Ми запрошуємо всіх керівників від різних регіонів приєднатися до нас.
Сподіваємося, що у нас вийде спільна, гарна, цікава робота. Україна єдина!
Коли ми везли це пано, для мене було дуже цікавим та важливим, як його оздоблять. Бо для мене, як для людини, яка працює з деревом, дуже важливо, щоб люди отримували радість, коли працюють або дивляться на витвори, до яких я маю якусь участь.
Наша карта оживає. Така різнобарвна і така єдина, як наша Україна, і Крим наш, і всі окуповані території наші, і перемога невдовзі також буде наша. Слава Україні!
Це пано є колективною роботою. І наша делегація з міста Добропілля Донецької області це теж доєдналась до неї.
Отже, Чернівецька область. На ній ми бачимо прапор області, затверджений у 2001 році, на якому зображено орла. Далі Кіровоградська. Зображено тин, хатину, лелеку. До речі, лелека є символом родинного спокою.
Миколаївська область, тут зображено герб.
Шахти та шахтарі у Донецькій області стали символами нашого регіону Донеччини через велику кількість вугільних шахт, які працювали та все ще працюють в наші складні часи. Тому ми зробили ці символи на нашій області.
Україна єдина!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми з міста Кремінна Луганської області. Ми також долучилися до створення цієї карти.
Я дуже люблю квіти. Всюди бачу їх і доволі часто зображаю на своїх малюнках. Саме тому я прикрасила Луганську та Хмельницьку області квітами.
Я вирішила зробити офіційно, тому Рівненську область я зобразила герб.
Схід і захід разом!
Слава Україні!
Героям слава!
А наша делегація із Луцька також взяла участь у оформленні цієї карти України.
Ми оформили Волинську область, Тернопільську, Закарпатську, Івано-Франківську та Львівську.
Все буде Україна!
Україна переможе!
Слава Україні!
Героям слава!
Наша делегація Запоріжжя також прийняла участь в створенні цієї карти.
Я намалювала на Запорізькій області козаків, тому що Запоріжжя – це місто козаків. Херсонську область я намалювала кавуни, бо вони найсмачніші.
Я намалювала український Крим, наше Чорне море та гори.
Я намалювала Дніпропетровську область, і там же є Петриківський розпис, який є визитівкою українського мистецтва.
Я намалювала Полтавську область, ліс та галушки, тому що це є символи Полтави.
Ми
єдині! Україна
нескорена!
Слава Україні!
Героям слава!
Ця карта – колективна робота нашого пленеру. До її створення долучилися всі шість делегацій нашого пленеру з усіх областей України.
На контурі Київської області зображений символічний прапор України із жовтих соняхів та блакитного неба.
І голуба миру.
Наша делегація з Чернігова теж оформлювала цю карту. Ми робили Житомирську область, Чернігівську, Сумську та Харківську.
Я оформлювала Харківську область, та ми намалювали герб Харкова, гарну сорочку з орнаментом.
А я оформлювала Сумську область, на ній я намалювала рози, тому що Суми були містом троянд.
Я теж оформила Сумську область. Ми там намалювали орнамент український і герб Сум.
Я оформлювала Житомирську область. Житомир багатий своїми лісами, тому я намалювала там ліси.
Я теж малювала Житомирську. Ми намалювали герб Житомира, і навколо герба там намальовано житомирський орнамент, який намальований там як оберіг Житомира.
Я оформлювала Чернігівську область. Чернігів – це місто легенд. Ми зобразили Екатеринську церкву та клубок, в якому переплетено всі легенди Чернігова.
Україна – єдина родина!
Слава Україні!
Героям слава!